Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen e-Golf 17-го року, 36 кВт, пригнаний з Норвегії на хорошій комплектації, ледовські фари, передні, задні парктроніки автомобіля присутні, вікна всі рідні, включаючи лобове, один косметичний підкрас, це у нас тільки переднє ліве крило. Оп, щоб не зачепити. 4 склопідйомник, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, складання дзеркал, датчик сліпих зон також присутній, датчик світла, датчики полоси у нас присутні, потім адаптивний круїз присутній, 78 тисяч кілометрів. Ніяких помилок, нюансів по ній немає. Підкачати колесо зараз потрібно. То кажуть, закон подлості, якраз знімається відео і засвітився датчик тиску в шинах. Ладно, далі. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок. Все працює. Android Auto, CarPlay. Автомобіль відверто, сама жива батарея сухо, тут 90 в районі 5%. А автомобіль тримається купки, по ходовій нічого не стукає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. З салону зроблена хімчистка, іонізація, стеля чиста, не прокурена. В дуже красивому кольорі. Відверто, це перший раз такого гольфа бачу в такому кольорі. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. Задня камера, задні парктроніки присутні в автомобілі. Ніяких нюансів відверто по автомобілю технічно немає. Все є робоче, кондиціонер заправлений. Сідушки не роздерті, в хорошому стані. Так що по автомобілю ніякий датчик сліпих зон присутній, так що по автомобілю ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок», стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін. Якщо ви хочете обміняти своє авто на наше, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі приганяємо з Норвегії. Якщо ви хочете заказати якийсь собі інший автомобіль, любу електричку, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь, все проконсультуємо. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.